Пам'ятаєте, ми в школі на уроці хімії зі спірту добували дистильовану воду шляхом випарювання. Я був в Вєри в магазині, там зараз знижка на алкоголь п'ятдесят відсотків.
М. О, нічого сі.
Я собі подумав, а що якщо ми зробимо такий самий апарат, як в школі? Ну, типа, водяний апарат.
Який?
Ну, в смислі, водяний. Ну, такий самий, як самогонний, тільки наоборот. І будемо з горівки виганяти воду, а тоді продавати її по селу.
По сто гривень за пляшку, да?
Да хоч по триста.
Куме, тільки я вас дуже прошу, Яринці ні слова, хорошо?
Легко.
Нічого ся ти голова.